Друзі, всім привіт! Перша наша велопрогулянка осінню. Можливо, я відновлю свої велопрогулянки. Подивимося, як карта ляже. У нас сьогодні тринадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Коротше, субота, вихідний. Я думаю, не тільки у мене. Коротше, трошки зараз пройдусь по Половкам і знову з'їздимо до Пушкарівських ставків, глянемо, як там ставочок. Ми то місяць назад там були, ну зараз ще проїдемося. І заразом я просто хочу там провести десь біля ставка стрім, або в якихось бур'янах. Ну, коротше, стрім то ви вже будете дивитися, а відео це вийде конечно вечором. Ну, як-то так. Ну що, давайте, погнали наші городські. Зараз їдемо до бібліотеки, зупинки там, не доїжджаючи до неї, ліворуч повернемо до Пушкарівських ставків. Кушерями, бур'янами трохи поїдемо, проїдемося. Нормально так. Ту бутилочку вина по дорозі. Чи на розлів зараз набере. Є така функція. На базарі, я знаю, як іти до базара. Є вино там такий, е, така забігаловка, ну, магазинчик невеличкий, там, кажись, вино. На розлив можна купити в пластик. Нальють вам ноль п'ять літрушку, скільки треба. Так, тротуари ж без змін, да? Не считає стрімів. Не считає стрімів. Скільки ж і домашнього відео, скільки я не знімав велопрогулянку. Якщо я не помиляюся, три неділі. Коротше, завтра буде три неділі. Чи в понеділок три неділі. Кстати, записався до сімейного лікаря на понеділок. Хочу взяти направлення до травматолога. Ну, не так, як до травматолога, зняти своє плече, бо в мене якби документи є там, типа, що в мене розрив сухожилля. Хочу зафіксувати це на пленочку, типа, щоб рентген мені зробив плеча, де і подивитися, що там за діла. Можливо, треба буде робити операцію.
А то на почті документи були. Там чорт голову зломав, в них щось розібратися. А так фотку показав і все. Так, можна тут нирнути, ну давайте через перехід. Коротше, я в спортивній кофті, ну, в принципі, я б не замерз з футболки, ну не знаю, як там буде біля ставка. Може, я біля ставка сяду, може е, там в цих куширях, тобто бур'янах. Коротше, подивимося. Це ж я хочу зняти відосик на вечір вам викласти. Блін, треба було резче, наверное, трошки зрізати і нормально бігом переїхати. Ну ок, трошки постоїм, дивіться. Багатоповерхівочка, вон продаю вже. Та я вам колись показував. Чи це новий є тут появився банер. Коротше, торгують квартирками. Поїдемо туди, по прямой, там ліворуч, біля церквушок. І до ставочків. Навірно, третій ставок там уже вообще. Калюжа. За місяць, я не пам'ятаю, раз дощ був чи два. О, пес. Як йому гарно з машини виглянув, хтось голову свою виставив і балдіє. Взяв я оболонь по акції пиво. Хтось сказав, що оболонь любить, що я ні разу не брав. Кстати, в А Т Б баночний оболонь, упаковка по акції сто два гривні, кажись. Коротше, двадцять п'ять гривень баночка. Потім заїхав в посад. Взяв там чіпси якісь по акції і нарізку ковбасну теж. Все по акції. Ну і то по акції все одно дуже дорого. Ковбаска. Два ряда, там я не пам'ятаю скільки грам. сорок з копійками і чіпси. сорок. Короче, на сто вісімдесят гривень три позиції. Часика два посидим. Можливо, три. Все-таки на природі краще, чим. Коротше, половину то, що розказую, зараз воно вже. А може, не всі ж там стрім побачать. В принципі, можуть подивитися в запису. Ілі в цьому відео почують за стрім, що був стрім біля ставка Пушкарівського. І захочуть його подивитися. І це буде як. Це буде відео як нагадування.
Думав до цього Шилівського ставка з'їхати, з'їздити на ту сторону я планував. Ну щось сьогодні нема настрою вообще туди пнуть. Там теж отакий заїзд всякими этими бур'янами і ґрунтовкою. І я в те місце, куди думаю, планую, ні разу не був, щоб я там не заблукав. Думаю, буду з пивом тим блукати, а пиво ж буде остивати. Це і так я вже з ним тиняюся минут. Ух ти, як тут уже дощами розмило. Хвилин тридцять. Що саме цікаве, тут вже й не розгонишся, допустим, щоб бур'яни быстро якісь проїхати. Но я буду сидіти на тій стороні, так що ми щас кружочок з вами щас прокатаємо. Парочка цемента, одарочка. Така грунтовочка. А я ще вчора так накачав колеса мощно, ну, щоб по асфальту летіть. І ночі зарядив акумулятор. Ну, дозарядив. Там у мене три поділки оставалось. Ні, ну цей ставочок вообще, він тільки більше стає. І за те, що той, що висихав, в нього стікає. Він такий дуже повний. Да, ну я, звісно, балдею від цього замку, звісно. Поставте на паузу, приблизіть відео, роздивіться мене там. Позволяє на телефонах шикардосно роздвинуть відос і підтягнуть його. Ви завжди, як дивитеся відео з телефону, там в настройках ви вставляєте качество, бо у вас може стоять по стандарту сімсот двадцять, а ви ж можете дивитися і в тисячу вісімдесят, і ще там на дві позиції вище, в кого підтримує чотири ка формат телефон. Коротше, там може, можете з усіми привілегіями, тобто, ну, саме яскравою картинкою. Ох, ці эти колди-балди. Колдойобані. Так, этих яких рибаків не видно.
Так, у нас дванадцять тридцять п'ять. Я постарався пораньше виїхати, а на той стороні тот-то відпочивав. Сьогодні все-таки субота. Субота, не ходи до роботи чи на роботу. Так, є пару рибачків ось в кущах рибалять. Блін, як галімо тут, короче, типа каменки. Поняли з этих брусчатка. Чи як правильно. Мені вообще дуже галімо їхати. Торохтить усе, біжить. Я думаю, все стабіліза... стабілізація зглажує. Взяв полотенечко, зараз десь під дупу підмощу. Отут гарна полянка, ну. Не знаю, може зараз зніму ролик та вернусь сюди. Ну дуже тут темновато в ній. Це єдина містина на цій стороні, така більш-менш прикольна. Ну, може, ще одна тут є така затишна. Ну я хочу з тої сторони. Це ми по цій дорожці можемо виїхати. Куди ми можемо виїхати? На сади два вже, или Огнівка. Ну, коротше, сади два огні. Ух, амброзія до сих пор вовсю цвіте, мене, коротше, проснувся, так заложений нос. Те, що вчора на стрімі сидів вже біля вентилятора, який дув на мене, то на мене, то на телефони. Плюс амброзія, не ще з вікна залітала в гості. Коротше, проснувся, нос заложений. Ну, коротше, колесо випив, ще там у мене на три дня колеса осталось. І буду підв'язувати уже з цим ліченням алергії. Хай вже там організм добореться, може, далі підуть дощі. Кстати, на сьогодні, скільки ж на сьогодні? двадцять чотири чи двадцять два, чи двадцять три градуси передали. І завтра така сама погода гарна. Ну, на сонці все одно жарко. А в понеділок двадцять п'ять вообще буде жара. Може, я получиться мене той снімочок зробити. Було б непогано. Да, тут, короче, печалька. Сейчас на минутку заїдемо. Ну, в принципі, так як і було в прошлый раз. Чи ще менше стало. Бо те відео щось вообще мало хто подивився.
Ой, скільки ж малька. Жалко, це ж він весь подохне. Блін, скільки малька, ну. Не хочу камеру з руля з ета знімати. Малька просто. Чи хто то? Та мальок вроді ж. І він же сюди, там, наверно, ще й рибка є. Ну, я думаю, цаплі, конечно, наїлися вже. Да, жалко, і ніхто нічого не рішав. Це ж давно вже і прошлий рік проблема була. Не вирішили. Цей рік проблему не вирішили. Одна із отмазок, мабуть, немає грошей в бюджеті. Ну, на плиточку і на фонтани є. Жалко. Тут недавно були І Р Т знімало сюжет. Я бачив в новостях. Проходили бабушки, балабушки. Короче, в кого тут частні эти участки оці, огороди, короче. Вони не на з них ішли, на них ішли. І, короче, брали інтерв'ю, що ви думаєте по цьому поводу. То, конечно, всі в шокі. Б'ють на спалах. Цікаво, І Р Т сюди якось на машині приїхали, чи десь машина стояла, вони пішком сюди приперлися. Та десь є тут заїзд для машини, і дорога ось така широкова. Так нормально скотилися. Якраз пересохло в роті. Та я акуратненько, дякую.
А я ж не така широка, що
Тікай, Марія. Корні. Корні. От, тут віддихають конкретно. Походу намічається чи шашличок, чи що, такий димок уже переміж, перемішку з м'ясом. А це ось інша ось компанія тут. Це вже друга, да, виходить? Тоже шашличок нанизують. Тобто люди ще відвлікаються від війни і Вон можна мені, короче, сісти, я колись там сидів. Трошки біля ставка, да, надо якось. Бо що зараз сяду там в кущах, так я, в принципі, в кущах можу сісти і зараз, якщо що, ролик дознімаю, та ж знайду якусь таку містинку. Бажано біля ставка, потім можна буде і переїхати. Так, чи тут уже все? Тут уже, мабуть, не буде ставка. Тут уже хіба що в куширях. Все, друзі, окей. Давно я цього не казав. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, вподобайки ж вони. Всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося, я надіюсь, в наступних серіях. А ось можна отут, зараз я туди нирну. Так, все, давайте, пока-пока.